За процесуального керівництва Луцької окружної прокуратури п'ятдесятип'ятилітньому лучанину оголосили про підозру в сутенерстві. Як нам стало відомо з власних джерел, мова йде про Василя Стефанюка, який раніше працював лікарем-акушером-гінекологом жіночої консультації Луцького клінічного пологового будинку. Втім, після того, як сутенерська діяльність чоловіка набула широкого розголосу, він звільнився з медзакладу. За даними слідства, екс-лікар вже неодноразово був судимий за сутенерство, втім, будучи на іспитовому терміні, і далі підшуковував клієнтів для двох жінок, які надавали інтим-послуги. Прокурори наполягли, аби підозрюваному обрали запобіжний захід – перебування під вартою. Вчора у суді Василю Стефанюку обрали запобіжний захід шістдесят діб під вартою. До слова, за сутенерство, вчинене повторно, лучанину загрожує від чотирьох до семи років за ґратами.
За даними слідства, п'ятдесятип'ятирічний житель Луцька підбирав жінок і сприяв їм у наданні інтимних послуг клієнтам. Відтак йому повідомлено про підозру у сутенерстві. Зауважу, що це вже втретє розслідується щодо нього таке провадження за такою статтею Кримінального кодексу. Є вирок Луцького міськрайонного суду, згідно з яким чоловіка було засуджено до п'яти років позбавлення волі зі встановленням трирічного іспитового терміну, тобто нові злочини він чинив, перебуваючи на іспитовому терміні. Одне провадження про заняття ним сутенерством зараз перебуває на розгляді у Луцькому міськрайонному суді, і нині вже нове провадження, у якому йому повідомлено про підозру. Прокурори будуть наполягати на обранні підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.